Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску одна шістнадцята Кубка України. Розглянемо результати зіграних матчів двадцять третього та двадцять четвертого вересня, подивимось, хто вилетів, а хто пройшов далі. Лісне на виїзді перемогло Олімпію Савинці два один. Агробізнес Волочиськ на виїзді переміг Денгофф Денихівку два нуль. Агротех Тишківка та Чорноморець Одеса зіграли в нічию один один. За регламентом у разі нічиї команди відразу переходять до серії пенальті. У цій серії пенальті сильнішим був Агротех. Інгулець Петрове вдома переміг Поділля Хмельницький чотири один. Причому Поділля забили першими. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Харків переміг Колос Полонне чотири один. Локомотив Київ вдома переміг Верес Рівне один нуль. Нива Вінниця вдома перемогла Гірник Спорт Горішні Плавні сім нуль. Дублями відзначились нападники Ниви Артур Загорулько та Владислав Погорілий. Рух Львів вдома переміг Полісся Житомир три нуль. Не пропустіть результати жеребкування однієї восьмої на нашому каналі.